Вітаю, друзі! Сьогодні з вами готуємо як хмаринки ніжний десерт без борошна та цукру. Чистимо і нарізаємо 4 яблука, 3 яйця, 3 столові ложки какао, 1 чайна ложка розпушувача, 20 г вершкового масла, трішки горішків і трішки ізюму. 4 яблучка порізала дрібними скибками і помістила в чашу для блендера. Зараз сюди ми заливаємо 3 яйця. В чашу закладаємо ще 20 грам вершкового масла. В перебиту суміш додаємо 3 ложки какао. Змішуємо. В тісто додаємо трішки родзинок і трішки горіхів волоських. Розливаємо по формочках. Я собі обрала сьогодні ось такі формочки. Додаємо ще трішки ізюмчику зверху і волоських горішків. І в духовку 180 на 50 хвилин. Витягнула свої брауні з духовки. Зараз будемо їх перекладати у тарілочку і смакувати. Сьогодні в мене на сніданок ось такі смачні брауні, цикорій з молоком. Всім смачного! Якщо вам сподобалось дане відео, не шкодуйте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте.